Освітня платформа nestor 4.0 – це нова українська платформа онлайн-освіти. Платформа nestor 4.0 створена для організації формальної та неформальної освіти. Сучасний, зручний, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє організувати ефективний навчальний процес. Nestor 4.0 – новітній ергономічний інструмент для вирішення освітніх завдань в Україні. Завдяки освітній платформі навчання стає максимально інклюзивним. Кожен, незалежно від віку, статі, стану здоров'я, має доступ до актуальної освіти. Найактуальніші курси від найкращих викладачів України та світу стають доступні кожному. Освіта за індивідуальним графіком. Користувач платформи nestor 4.0 може навчатися будь-коли та будь-де, в зручний час та в комфортному місці. Немає потреби витрачати час на дорогу до навчального закладу. Завжди лише актуальні знання. Кожен слухач може підвищити та набути нові компетентності, не полишаючи роботу та не змінюючи звичного ритму життя. Освітня платформа – це комунікація з викладачами, зі слухачами, пошук однодумців для реалізації найсміливіших спільних проєктів. Тепер освіта доступна на будь-якому пристрої – на смартфоні, планшеті чи комп'ютері. Онлайн-платформа дозволяє організувати ефективне змішане навчання у школі та виші. Онлайн-освіта дозволяє зробити процес навчання максимально ергономічним та вкладати максимальну кількість ресурсів в якісне покращення навчального процесу, не витрачати їх на підтримання застарілих та затратних форм навчання. Завдяки цьому 100% інвестицій вкладаються в якість освітнього матеріалу, що дозволяє кожному отримати освіту від кращих світових експертів. Якісна освіта ще ніколи не була настільки доступною. Nestor 4.0 – новий вимір освіти.